Доброго дня, жителі села Біловіж, доброго дня, громадяни України. Сьогодні я знаходжуся в Сновидовичах, оце їхав в себе до обхід, бачу, тут люди корови пасуть. От з чоловіком, бачу, познайомився. Доброго дня!
Добрий день.
Як вас звати?
Коля.
А ви де? Хто ви такий?
Я житель села Сновидович.
Так. Що ви сьогодні скажете? Що суш, там бачу, щось корови, он таке, як не хочуть пастися, крутять.
Вигоріло все, вся трава, все.
Вигоріло.
То вигоріло, нема де пасти, випаса нема. То випаса нема такого, як от, положено від сільської ради.
Дай корова крутить, да?
Да, де йде корові. От по корчах не можна, бо все завалено, зрізане, ну все, не можна ні пройти, ні пролізти. Отакі вещі вже зараз роблять.
Понятно. Дивіться, а у вас є якісь тут в громаді проблеми в Сновидовичах? Що ви можете сказати взагалі про ситуацію в селі?
А що ситуація в селі? Був один ставок, і той вже відбирають, що могли жителі села десь в вихідний день віддохнути, чи праздник, чи що, посидіти з удочкою там, чи що. Вже й того немає.
Почекайте, де це в Сновидовичах? За Сновидовичем, перед Сновидовичем?
За Сновидовичами там за кладбищем.
Ага.
О. Отаке.
А хто відбирає?
Ну, якісь мажори, я знаю хто.
<laughs> У вас мажори є?
<laughs> А тут якісь мажори. Ну, а як? Один чоловік проти громади.
Ладно, давайте так. Громада у вас, ну, це мішає всім, кожному із всіх, чи це тільки вам мішає?
Ні-ні-ні, там не я був присутній, там було присутніх чоловік 50. І проти одного чоловіка не можна нічого зробити.
Так, говоріть.
О. І що, ніхто нічого не може вирішити.
Ну то давайте проведемо якийсь там чи схід села, чи я не знаю там.
Ну, не знаю, це...
Ну, взагалі, воно вам інтересно, щоб в Сновидовичах проводили схід села?
А це треба той схід села хоч проводити раз у півроку, щоб
Так.
як там староста вважається в селі чи як. Треба, щоб вона відчитувалася.
А ви знаєте, що ви можете її без старости провести? За власною ініціативою?
Ну, то, то хотіли, то немає його ще, во-первых, де проводить.
Аби тільки люди цього хотіли.
Клуба ж нема.
Там можна провести на дворі, аби тако, допустим, ви між собою внутрі не сварилися і узгодження було.
Ну, то знаю. Ну, то таке.
Там в будь-якому місці ви можете провести схід села.
То таке людей зібрати, да провести це.
Допустим, я знаю, що, допустим, у нас в Біловіжі там теж деякі питання от, і по меліорації, і по дорогах, і по тому там та, щось там будівля тієї пошти, того старостату, то в нас люди обговорюють це питання, а от вас, я не знаю, вас в вашій громаді, як ця тема чи піднімається, чи вам байдуже, чи що?
Ніхто нічого не підіймає цій системі, я ж кажу, ту контору там вже чи розділили, чи не поділили.
Нічого?
О, а клуб той вже давним-давно можна було зробити ще, там не треба було його нового робити, так як вони планували. О, а кришу перекрити, стільки пілорам в селі, Можна було зробити буквально за місяць. Але ну нема заінтересованості ні в начальства, ну а люди, що там люди? Люди людьми.
Чуєте, давайте я трошки по хатах походжу, допустимо, але я, дивіться, не просто там по своїй ініціативі. Я бачу так, що ви тут за громаду якимось чином дбаєте, цікавитесь. Ви хотіли б, щоб я походив би трохи по людях і поговорив би з ними на цю тему?
А я навіть з задоволенням, то з задоволенням даже.
Все добре, от жителі села Сновидович, чекайте мене, до вас іде пан Горуна. Коротше, вже буду я до вас в гості приходити. Так що Да.
Питання вирішувати.
Добре, дякую. Дякую, що ви ми поспілкувалися. Дякую. Добре, дякую, давайте, бувайте.